Людина, коли вона приймає хрещення, має можливість єднатися з церквою і різні свої такі духовні потреби вона задовольняє, перебуваючи у лоні церкви. В хрещенні людина єднається не тільки, як кажуть, з церквою, але вона єднається з Богом, тому що апостол Павло говорить ясно нам, що до послання до Галатів, всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І також, так як колись у старозавітній час при обрізанні людині надавали ім'я, як ми знаємо, навіть Ісус Христос, коли на восьмий день був обрізаний, йому надали ім'я Ісус. Це слово означає Спаситель, що сам приніс ангел Пречистій Діві Марії і сказав їй, що надаси ім'я йому, ім'я Ісус. Ісус Христос у розмові своїм, своїй з Никодимом, учителем єврейського народу, сказав, що хто не родиться від води і духа, той не може увійти в Царство Небесне. І сама людина позбавлена є того, що вона ем, має, як би сказати, таку можливість утратити то Царство Небесне, яке Господь заклав від заложення світу. І тому церква навчає, що кожна людина, яка приходить у світ, вона повинна єднатися з Христом і повинна хреститися, щоб бути учасницею Царства Небесного.